Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat.
Віталій Кучер, 5-й Віталій Сутиський, 10-й Артур Борисов, без номеру Олександр Гибало, 17-й номер, 13-й Руслан Карпець, 22-й Павло Петренко, 29-й Сергій Покорук, 33-й Андрій Толстенко, 87-й прізвищ, яких сьогодні обидві команди не дорахувалися. У Фокус. Сутиський. Центром на випередження Печорин. Печорин момент. Лендича не переграти. Готовий виконуватиме колектив Аматорс. Перехопив Скупейко. Чірка пресингує Перенчук. Момент, який у Фокуса. М'яч у Аматорс. Скупейко. Непогане закидання на Павла. Павло Петренко. Скупейко, дев'ятка Аматорс. Його удар. Перенчука м'яч влучив. Відповідає Фокус. А тут може бути небезпечно, бо 3 в 1. Віддає на Роса, повертає партнер на Роса. Той забиває. Шоста хвилина, 1-0. ФК Фокус в ході цієї контратаки забиває. Відзначається 11-ка Антон Рос. Шоста хвилина, 1-0. Фокус веде.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, will you face it standing side by side?
Скупейко. Аматорс розіграв кутовий. Чірка. Скупейко. Удар. Гол. Скупейко зрівнює. Номінальні гості відіграються і напрочуд швидко. Андрій Скупейко, дев'ятка. Він оформив це взяття воріт. Акуратно низом. Під дальню стійку. Печорин. Повз ворот. Не переграє Головатюка. Зараз Кальмуханетов, 17-й номер Фокуса. Печорин. Сягровський. Сягровський рухається лівим флангом, пробиває Лендич перед собою, добивання. І гол забиває Андрій Толстенко. 2-1. Всередині першого тайму Legendary Amateurs уже попереду. Андрій Толстенко. Андрій Толстенко. Він відзначився.
Своїм уже третім голом у двох неповних матчах у R-CUP 12. Така Чирка. Чирка відібрав, що зараз робить із Чиркою Рос.
Ну ні.
Сагровський. Сагровський пробиває вище воріт. Пана на випередження. Максим розпорядився на Олександра Гибала. Пам'ятаємо його. Не влучає. Сутиський. Втрата від нього. Сагровський прокинув на 13-го номера. Карпець. Буде кутовий. Більше 3 хвилин залишається колективам відіграти в першому таймі. Рахунок наразі 2-1 на користь Аматорс. Кільмуханетов. Сутиський. Кільмуханетов. Ривок до центру. І низом. Забере голкіпер. Головатюк вкидає центром. Толстенко, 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 голкіпер, голкіпер читає, вступає у гру. Але мчить другим темпом Олег Печорин. І вже з цим ударом сьомого номера Аматорс Віталій Лендич нічого не міг вдіяти. Рахунок 3-1. Рахунок 3-1 на користь Legendary Amateurs. Третій гол колективу забиває Олег Печорин. Печорин є змога спокійно приймати і зараз розпоряджатися. Як розпоряджатися? Пробивати поворот. Пробиває по воротах Олег Печорин. Тайму Фокус поступається із рахунком 1-3. І ще один момент. Біля воріт Віталія Лендича. Він забирає, вкидає Борисов. Забрав голкіпер м'яча. Покоруки його момент. Лендич. Ну не просто шалена, ну це вже кричуща якась нереалізація. В першому таймі Гибало, зараз Кучер. Фокус продовжує марнувати явні моменти біля чужих воріт. Хоча от все-таки поправка. Все-таки поправка. Він не забивав не тому, що не влучив по м'ячу, як мені спершу здалося в динаміці. Головатюк на місці. Петренко. І його довгий пас. Класна передача. Пролетів ще атака Фокуса. Голкіпера. В голкіпера Кільмуханетов. Нуарос. Нуарос вже Кільмуханетові він віддав. Рудешко. Вилітає м'яч за межі поля.
Скинути комусь із партнерів м'ячу Аматорс. Петренко робить забігання, партнер лівіший на Скупайка пас. Скупайко заблокував. Центром. Лише Перенчук там, лише суперник, скидка. І Головатюк. І Головатюк. Рудешко. Простріл. Петренко відскоки. Удар від Антона Роса заблокований. Петренко. Підкат. Жовта буде. За цей підкат. Восьмому номеру ФК Фокус Рудешко. І третій фол зафіксовано для ФК Фокусу номера Фокуса. Відбір від Сягровського на чужій половині. 2 в 2 вихід у Аматорс. Поклав, поклав! Гол! Поклав м'яч туди у ворота. Сягровський. 4-1. Шикарний гол від Сягровського. І падали ниць. Печорин, ще момент, вище пробиває Олег Печорин. Сягровський і знову обігрує. І Кільмуханетов збиває Максима Сягровського. Жовта картка Ігорю Кільмуханету. Виконуватиме із правої ноги. Сягровський удар. Два рикошети. І неприємно м'яч Олег Печорин. Він порушив правила. Нагадаю, що саме у пасиві Олега Печорина зі стану номінальних гостей. Сягровський здорово відборовся зараз проти Перенчука, проти Максима. Не так і легко боротися. У боротьбі за м'яч дуже наполегливий Максим Перенчук і завжди. М'яч у грі залишає Віталій Сутиський. Гол! 2-4. Віталій Сутиський забиває другий м'яч Фокус. Віталій Сутиський не взяв на себе ініціативу.
Рос. Удар! Рос. Рос. 3-4. 3-4. 3-4 і ще й п'ятий командний фол для Legendary Amateurs. 19-та, друзі, хвилина другого тайму. Антон Рос. Віталій. Віталій. Знову спроба брати на себе ініціативу. Віталій іде до кінця, а голкіпер Петренко. Проти нього Перенчук. Павло. Перенчук витикає. Його вкидання на Олександра Гибала. Олександр Гибало. Єльшин зустрічає, передача на Рудешка. М'яч у Головатюка. 5 командних фолів, до речі, у Аматорс. 5 командних фолів. У Фокуса 4. Вкидає Лендич. На випередження Сягровський. Сягровський. Небезпечна гра з боку Олександра Гибала. Вільний удар. Сягровський. І Петренко підтримує. Толстенко. Павло Петренко. Павло Петренко. М'яча притримує. Павло Петренко і в центр. Толстенко. Петренко. Знову голкіпер вийшов. Павло. Не влучив, не влучив зараз у дальній верхній кут. 2 секунди лише. Лендич кидає на чужу половину, фінальний свисток, 4-3 з таким рахунком.